Щонайменше 12 пар рук під наглядом наставників одночасно працюють ось у цій майстерні Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Тут шиють адаптивний одяг для захисників та захисниць. Майстерня у навчальному закладі з'явилася нещодавно. Її облаштували завдяки перемозі у програмі «Бюджет участі». Проєкт, з яким подавалися, має назву «Небайдуже». Директорка центру Євеліна Царьова розповідає, у співпраці з волонтерами речі для військових шили з початку повномасштабної війни. Це були фліски, балаклави, термобілизна, плащ-палатки. З часом потреби змінилися.
Почали привозити речі, які ми почали переробляти під потреби поранень наших захисників. До нас звертались і представники шпиталів, до нас звертались і прості мешканці міста Хмельницькому. І тому виникла така ідея, щоб створити на базі нашого навчального закладу майстерню.
Як переможець бюджету участі, проєкт отримав гроші з місцевої скарбниці. Його загальна вартість – 347 тисяч гривень. За них придбали 10 швейних машин, дві праски з парогенераторами, розкрійний ніж та два манекени. З власного спецрахунку навчальний заклад виділив 106 тисяч гривень і докупив розкрійний та прасувальний столи та інші необхідні матеріали. Шиють адаптивний одяг учні під час виробничої практики.
У мене група другого курсу вже навчання, набуваємо всі навики на суперовому новому обладнанні. Воно все безшумне, нічого не гудить, дуже приємно працювати. Зараз на всіх виробництвах, куди діти попадуть, кругом нове все-таки обладнання. Вони вже у нас будуть готові працівники.
За словами Віти Савчук, учениці знають кожен із майже десятка процесів виробництва і у разі потреби можуть замінити одна одну.
Я працюю на чотирьохнитковому оверлоку. Я з'єдную бічні, крокові, плечові зрізи.
Настрочую липучки на футболки, на шорти, щоб було легше їх одягати, знімати. У нас зараз в країні війна, багато поранених і їх потрібно в щось одягати.
Зразки одягу теж розробляли учні під керівництвом викладачів та майстрів. З тканиною для цього допомогли волонтери та підприємці. Тож зараз у навчальному закладі готові відшивати комплекти адаптивного одягу чотирьох моделей. Серед них вуличні та повсякденні.
Зручні, в першу чергу, у одяганні. Людина може самостійно, без допомоги розстібнути такий комплект, якщо є потреби, по плечовим швам і по бічним швам. І так само в шортах можна легко розстібнути і надати доступ. І сама людина може застібнути, і, наприклад, медичний персонал, якщо потрібно, Можуть швидко добратись до тої ушкодженої ділянки.
Найчастіше, кажуть майстри, адаптивний одяг замовляють для шпиталів, і це комплекти кольору хакі.
Волонтерські організації привозять нам матеріали, тканину, нитки, липучку, тобто всі необхідні матеріали, кажуть, які необхідні розміри для пошиття, які особливості мають бути в адаптивному одязі, або це правостороння застібка, або лівостороння, або з двох сторін, якщо людина повністю лежача. І саме під ці всі запити, потреби ми виконуємо, виготовляємо одяг.
Зараз навчальний заклад має замовлення на 40 комплектів адаптивного одягу. Окрім того, у майстерні шиють і зручні подушки для військових, котрі перебувають у медичних закладах. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.